Валентині шістдесят сім років. Вона проживає у багатоквартирному будинку, дах якого потребує ремонту з дві тисячі чотирнадцятого року. Жінка розповідає, за десять років не було зроблено майже нічого, через що її квартира на останньому поверсі потерпає після кожної зливи. тридцятого вересня, після випадіння майже двомісячної норми опадів, квартира знову постраждала.
Был дождь тридцатого сентября, и до этих пор все стены мокрые, и влага такая, что ноги, руки выкручивает, руки немеют ночами, и судороги, я не сплю ночами совсем. Стены мокрые, окна тоже запотевают, я вытираю эти окна, постоянно открываю днем, ничего не помогает, я просто погибаю. За потопа этого промокла вся проводка, и, и света не стало.
Минуло майже два місяці після зливи. Стіни, стеля та деякі ділянки підлоги і досі не висохли. У квартирі відчутний запах вогкості.
Хочу показать вам, вот тут сильно стена намокала. Вот, вот, видите, что делается у меня, падают шкафы, вот это все, я уже там надобрала немножко книги. Вот тут вся стена намокала, сильно намокая и мокрая. И видите, что делается со шкафами. И все шкафы так, просто я их там как-то придерживаю, они все, все разваливаются. Постоянно тут намокает, вот тумбочка попортилась на телевизор, я телевизор туда до стенки отодвигала, и какая-то клеенка была, накрывала кое-как. И шкафы, вон там стенка вся мокрая, тоже намокли, падают.
Валентина розповідає, покрівлю намагалися ремонтувати, але, каже, це нічим не допомогло.
По кровле много раз обращалась. Вроде временно оно, когда небольшие дожди, не текло, а так по два, по три раза на год оно все время с четырнадцатого года течет. Какой ремонт я могу делать, если кровля почти полностью течет?
Ольга Споркіна, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.